Доброго дня.
Доброго дня.
Я Наталя, практикуючий психолог «Серце Азовсталі». З яким запитом ви прийшли?
Я Олег, е, захисник Азовсталі. Хотів поскаржитись на поганий сон, плохо засипаю, часто прокидаюсь.
Угу.
Чим би ви могли мені допомогти?
Що відбувається, коли ви погано засинаєте?
Ну, думки за рідне місто. Хочеться поскорее вернутися туди з победою.
Угу. Коли людина думає про своє місто, яке воно захищало, в нього згадки, як він це робив, і це захист, тобто це страх, і його тіло реагує таким чином, що воно продовжує намагатися бути готовим до збереження життя і того міста. Як це відбувається в тілі? У нас великий всплеск адреналіну, який допомагає кров спрямовувати від внутрішніх органів до м'язів, для того, щоб вони були готові щось робити, тобто або захищатися, або бігти від небезпеки. І коли кров знаходиться в наших м'язах в великій кількості, то м'язи напружуються. І наш організм, він постійно в напруженому стані. Коли наш організм в напруженому стані, це йде до великого виснаження. От саме той момент, коли ми починаємо засинати, тіло повинно розслаблятися. А коли постійно негативні думки, тіло не розслабляється, воно заважає нам засинати. Є релаксаційна вправа, яка називається м'язова релаксація по Джекобсону. Вона дуже класно впливає на фізичний стан, тобто на всі ці м'язи, коли вони напружені у вас. Вона впливає на те, щоб пом'якшити це напруження, звільнити це напруження з м'язів, і це допоможе вам засинати. В чому суть взагалі цієї вправи? Ми починаємо донапружувати м'язи окремі в нашому тілі, а потім їх розслабляємо. Ви напружуєте до тої точки болю, яку ви можете сприйняти, щоб вам було не дуже боляче, щоб не нашкодити. Коли ми донапружуємо наші м'язи, ми таким чином надаємо сигнал в наш мозок, щоб мозок дозволив розслабити наші м'язи. Тобто ми вводимо в оману наш мозок. А коли через тіло ми діємо на мозок, мозок позбавляється негативних думок, бо він відчуває, що якщо тіло розслаблене, то ми в безпеці. Спочатку ми заземляємось, тобто ми ножки ставимо на підлогу, максимально відчуваємо підлогу, можна порухати навіть. Ми сідницями заземляємось, тобто ми так рухаємо сідниці ліворуч, праворуч. Шукаємо той самий центр, намагаємося дихати животом. Робимо вдих і видих. Беремо наші кисті рук і вжимаємо в кулаки максимально, як можемо. І розслаблюємо наші кисті рук. Розслаблений рук ми підіймаємо вгору і напружуємо наші біцепси.
Ми звільняємо напругу, дихаємо. Ми відводимо руки назад і намагаємось наші лопатки звести до центру. Розслабляємось. Кладемо руку на живіт і напружимо свій прес. Розслабляємося, дихаємо, напружуємо наші сідниці, зводимо їх в центр, якби ніби сідницями піднімаємось з стільця. Розслабилися. Ми напружимо наші стегна і більш нічого не напружуємо. Можемо руками відчути цю напругу. І дихаємо. Розслабилися. Ми підіймаємо наші ноги, будемо напружувати гомілки. І розслабилися. Можна навіть поколувати таким чином ноги. І ми зараз беремо кулачки наші, біцепси, зводимо лопатки, напружуємо прес, сідниці, піднімаємо ноги і уявляємо, що ми з'їли кислий-кислий лимон. І напружимося. Розслабилися. Моментальний ефект, який ви можете відчути, це по своїм долоням. Яка температура ваших долонь? Вони тепліше, холодніше, бо нічого не змінилося.
Тепліше. По всему организму стало тепліше и пришло чувство расслабленности.
Угу. Тобто той ефект, який ми намагаємось досягнути, це розслаблення для того, щоб тіло могло почати відпочивати, переходити в режим сну.
Да. Мгм.
Що саме відбулося? Пішов кровообіг по нашому тілу, по нашим органам, розслаблення пішло і пішло тепло. Цю вправу можна робити або лежачи, або стоячи, або сидячи. Це також дуже гарна вправа, якщо вам треба дуже швидко зігрітися. І ще дуже класно ця вправа допомагає, коли є судоми. Судоми будуть поступово проходити. Цикл виконання цих донапружень м'язів і розслаблення доречно робити не менш трьох. Якщо хочеться зробити ще четвертий, п'ятий раз, немає абсолютно ніяких заперечень, то ви можете це зробити, ви собі це не нашкодите. Може бути якесь запаморочення трошки, здаватися, що ви можете втрачити свідомість, це абсолютно нормально, бо коли позбавляємо себе затисків, то починає рухатися кисень по організму, і він доставляється прямо до мозкової частини. Воно поступово пройде, головне зразу не вставати, не діяти, а трошки побути в цьому релаксаційному стані. Ви можете підключати цю вправу і для дітей, і для дорослих. Ця вправа, вона діє миттєво. Якщо ви будете робити цю вправу перед сном, ви подивитесь, наскільки вам це допоможе гарно засинати.
Дякую за допомогу.
Але якщо у вас є порушення сну три тижні, чотири тижні і більш, то треба вже звернутися до психіатра, бо це вже таке дуже потужне порушення сну, і треба тут вже підключати пігулки і додатково виконувати цю вправу.